Всім привіт! Мене звати Наталі, ви на каналі American Deutsch, і сьогодні ми з вами будемо розбирати Plusquamperfekt. Plusquamperfekt – це передминулий час. Він виражає дію, яка була перед певною подією. Plusquamperfekt використовується тоді, коли розповідач розказує про певну подію, яка передувала іншій події в минулому. Прикладом є Als er zu Hause gekommen ist, hatte sie alles gegessen. Форма Plusquamperfekt будується таким чином. У нас є допоміжне дієслово hatten або war і форма Partizip zwei. Якщо ми використовуємо Plusquamperfekt, то має обов'язково бути один із наших минулих часів, або письмовий, або розмовний, Präteritum або Perfekt. Допоміжне дієслово змінюється, sein змінюється на war, haben змінюється на hatten. Nachdem er die Prüfung bestanden hatte, hat er erstmal gefeiert. Aber bevor, bevor ich das Auto gekauft habe, hatte ich lange gespart. Також сигнальним словом є als. Als ich ankam, waren alle schon gegangen. В розмовній мові часто замінюється Plusquamperfekt Präteritum або Perfekt. Щоб не використовувати оцю довгу форму, ми використовуємо краще Perfekt. Всім дякую за перегляд і чесі-чесі!